Ну, близько двох годин ми працювали, але були перериви за рахунок артобстрілів, то ми мусили робити перериви, щоб перечекати той артобстріл і ще раз вилітати. То близько двох годин, типу, ми вилітали в ту сторону, там, відпрацьовувати по посадкам, по сигнатурам, які знаходимо, по тому всьому. Але все ж таки противнику е, малими групами вдало- вдавалося доходити вже до Суджі, ну, до перших вулиць будинку. Ми їх там бачили і вже далі зустрічали. Навіть було таке, що вони е, сиділи через дорогу наших е, операторів-мавікістів. Та, і с- вже, але ма- мавікісти вони мусили відходити за рахунок того, в них вже розряджалися EcoFlow, генератор вони завести не можуть, так як в сусідньому будинку вже противник. І, і сталося ще так, що в, в мавікістів в них був ще трьохсотий важкий. І хлопці за рахунок того, що, ну, врахувати те, що противник зараз через дорогу в інакшому будинку, їх там близько шести чоловік, по-моєму, було. У хлопців були, у хлопців був ще трьохсотий важкий, то вони е, умудрилися, е, вони знайшли тачку, вони з трьохсотим вийшли і ще встигли е, повністю запалити позицію, щоб противнику не дісталося обладнання.
Так.